Характер Отця. Роздуми над Словом Божим на понеділок другого тижня Великого посту. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Будьте милосердними, як і ваш Отець милосердний. Також не судіть, і не будете суджені. Не осуджуйте, і не будете осудженими. Прощайте, і проститься вам. Давайте, і дасться вам. Міру добру, натоптану, струснуту й переповнену дадуть вам у поділ. Бо якою мірою ви міряєте, такою ж відміряється вам». Пригляньмося до побудови цього фрагменту. Перше повеління носить урочистий характер. Будьте милосердними, як і ваш Отець милосердний. Чотири інші є наче коментарем до цього першого. Вони пояснюють, яким чином ми можемо бути милосердними, як наш Отець Небесний. Не судіть, не осуджуйте, прощайте, давайте. Неймовірно, але першою поставою милосердя, до якої запрошує нас євангельський текст, є постава не судді. Першим жестом милосердя з боку батька щодо свого блудного сина були обійми. Батько побачив його і змилосердився, побігши, кинувся йому на шию і поцілував його. Батько з євангельської притчі є образом нашого Небесного Отця. Звернімо увагу, що його жест абсолютно спонтанний, немає ані хвилини роздумів – бігти, не бігти, що зробити з цим кретином, пробачити чи не пробачити. Не засудження, а милосердя спонтанно випливає з його серця. Чи можливо, щоб із мого серця спонтанно випливало милосердя, а не осуд, пробачення, а не засудження? Я певен, що Христос не давав би нам заповідей, які неможливо виконати. Його Дух зможе сформувати в нас Його характер. Нехай мотивацією для нас стануть слова Кирила Єрусалимського, одного із отців ранньої церкви. Не можна допускати до хрещення когось, хто спонтанно не виконує слів нагірної проповіді.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.